Привет, меня зовут Настя. Сегодня мы з вами будемо дивитися розмальовку квіткову. сто відсотків задоволення, розмальовка антистрес квіткова. Тут ззаді теж є квіточки написано, тут написано. Хто сказав, що розфарбовані це забавки для дітей, геть стереотипи. Запевняю, що кожен, хто розгорне цю розмальовку і доторкнеться олівцем або ручком до чудових візерунків, уже не зможе відірвати від них, поки не розмалює зентагли улюблені кольора. кольори. А під час е, розфарбовування модних візерунків, що будуть у вас свій, ви й не помітите, як заспокоїтеся та розслабитись. Рекомендується до використання під час ранкового пробудження, в обідню перерву і після важкого трудового дня. Така е, <laughs> красива розмальовочка, як ви тут бачите, там теж цвіточки. І е, деякі не розмальовані, що так, їх не треба розмалювати, можна розмалювати. Звісно, я вже де-де там помаль... розмалювала. Давайте будемо відкривати першу сторінку. Перша сторінка в нас така, такий цвіточок великий. Я розмалювала його. Коли я дивлюсь, мені так більше всього видно синенький. Так, мені дуже подобається, як я все фарбувала. Далі йде друга сторінка, так трошки наша. Йде на дві сторінки таке саме. Треба це домалювати, але я не хочу, не знаю чого. Може, бажання зникло, може, ще щось. Далі йдуть листочки в мене такі. Там я, я тут теж, теж одне розмалювала, і друге розмалювала, і інше не хочу. Я не знаю, чого я не хочу. <laughs> Може, і правда бажання зникло. Далі йдуть тут такі е, гік, <laughs> як це називається, вертушки і такі як ромбики. Отут як прапор України. Далі йдуть такі пуговички на дві сторінки теж. Як тут йшло на другій, теж на дві сторінки. Ось. Далі йде отут так багато цих листочків. Тут теж. Тут я питала щось намалювати, нічого не вийшло. Може, колектором замазати його.
Далі йдуть такі візеруночки на цій сторінці теж. Теж на двох сторінках. Далі йде е, такий кружочок розфарбовувати теж треба тут. Дом... Я цю сторінку хочу розмалювати, хочу домалювати. Далі тут таке саме, як віночок, віночок на голову вдівати. І тут перевився листочок. <laughs> Ось тут теж. Ось оці листочки, такі кольорові. Далі йде тут сердечко, таке, яке розмальовано. Оце не треба мені таке малювати. Не хочу. Я, е, я все так малюю, як прапор України. Раніше зверху було жовте, а потім синє. Бо це читалося, жовте це було сонце, а синє це була, була вода. Тепер наоборот, синє це вода, ой, <laughs> це небо, хліб це, боже, жовте це хліб, пшениця. Далі є така розмальована вже, вона, вона, вона схожа на цю, ну тут просто такі самі візерунки, як е, такі квіточки такі самі, як тут. Ось тут я розмалювала синеньким, лень було розмалювати. <laughs> Тут такі кучеряшки. Далі йде якісь крутілки, більше схоже, так їх треба жовтенькі малювати. Тут те саме. Далі така йде <laughs> завертушечки. Отут, як я перший раз цю розмальовку побачила, оті, як листочки, мені казалося, птічки, птічки не лапки, ну, крок поставлений. Далі йде у мене такі візеруночки.
Тифлон – это более филейная часть, очень мягенькая.
<laughs>
Тибоун – это стейк на кости.
Наверное, ось починаю малювати.
И третий – это рибай. Более жирный, более жилистый стейк.
Далі йде отака, мені ця дуже нравиться.
Он самый сочный у нас получается.
Тут теж є так лапки. Буду малювати в самольоті.
Офіціанту брав.
Е, отут та я буду.
Ну, я возьму рибай. Какую
Це я не хочу зараз малювати.
Хорошо.
До павучки веде. Такі квіточки, листочки, це таке. Канал. Тут йде на дві сторінки.
Что-нибудь попроще, может быть, салат.
Листочки, ось дивіться, як тут. Трохи чимось схоже.
Тем, что у нас идет заправку майонез домашнего производства и еще вместо филе анчоусов мы еще добавляем филе тюльки.
На початку це все. Тут опять такі візеруночки око. Даже є.
Я хотела понять, а насколько это
Последня сторінка з розами. Мені ці рози дуже нравляться, так прикольно.
Найпопулярнішого салату в світі.
А тут та надпись. Ось.
Не надто класичний варіант заправки для цієї страви.
Як витягнусь. І тут, як я казала. Чого я казала, що я буду малювати самоліт? Ну, я просто в п'ятницю їду на отдых. В отпуск. Ой, класно мені. Я не хвастаюсь. Чи хвастаюсь? <laughs> Якби хвастатись. В Турцію я лечу. Там, ну, я зранку, може, ще їдемо, там відео може збиратися. Бо ми будемо летіти прямо вечором. А, а там прямо внутри я не знаю, чим я буду знімати. Ладно. Ставь лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока. Пока-пока. Пока-пока.
Пожалуйста.